Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні курячі крильця у надзвичайно смачному соусі. Отож, розпочинаємо! Спочатку нам потрібно замаринувати крильця. Я сьогодні використовую лише їхню частинку, вона мені подобається найбільше. Далі нам знадобиться соєвий соус, чорний мелений перець та часник. Вливаємо соус у миску, додаємо чорний мелений перець за своїм смаком та подрібнюємо часник. Роздушимо його, так він буде випускати більше соку. І нарізаємо невеличкими частинками. Кидаємо в миску, пізніше ми його заберемо. І все ретельно перемішуємо. Найкраще це робити руками. Далі накриваємо харчовою плівкою і ставимо маринуватися на 2-1 годину при кімнатній температурі. Час від часу ви можете його помішувати. Сіль я не додавала, так як соєвий соус достатньо солоний. Все, тепер накриваємо харчовою плівкою. Минуло 2 години, тепер виложуємо крильця на деко, застелене пергаментом або ж фольгою. Я ще раз перемішала все. І тепер виложуємо, але без часничка, тому що він буде пригоряти.
Ставимо в розігріту духовку до 200 градусів приблизно на 30 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Поки крильця печуться, підготуємо соус. Для нього нам необхідно вершкове масло, томатна паста, цукор, перець чилі. Якщо у вас його немає, можете замінити звичайним меленим червоним перцем, сіль, чорний мелений перець та часник, натертий на дрібну тертку. Розтоплюємо вершкове масло. Сюди ж додаємо цукор та перець чилі. Розтоплюємо на невеличкому вогні. Далі додаємо томатну пасту, часник та спеції за смаком. Соус ні в якому разі не повинен закипіти, інакше може згорнутися грудочками. Перемішуємо все до однорідності, тримаємо на вогні ще одну хвилинку і забираємо. Спробуйте, чи все вас влаштовує за смаком. Якщо чогось не вистачає, тоді додайте. Все можна виключати. Спечені крила переміщаємо у миску. Виливаємо соус, який ми приготували, і все ретельно перемішуємо. Перець чилі можна забрати звідси. Все ретельно перемішали. Як бачимо, крильця вже мають дуже апетитний вигляд, вони насправді дуже смачні, адже в цьому соусі вони просто неперевершені. Тепер даємо їм 10-15 хвилин, щоб вони трішечки постояли і ще більше насочились цим соусом. Тоді вони будуть просто пальчики оближеш. Ну ось і все, друзі. Тепер можна насолоджуватись нашими крильцями. Вони насправді дуже смачні. Я рекомендую вам їх приготувати. На моєму каналі є ще один дуже смачний рецепт курячих крил, але вже в іншому соусі, у соусі теріякі. Посилання на рецепт я скину в описі під відео. Перегляньте і теж спробуйте їх приготувати. Напишіть свої враження в коментарях під відео. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.